Всім привіт, з вами Войт, дорогі підписчики, короче, я рився для вас в групах ВКонтактах і шукав безплатні аккаунти, шукав різні там, де можна купити аккаунти за нижчою ціною, конкурси. Ну, короче, я знайшов. Вот тут така от група в контактах «Бісплатні акаунти в Clash Royale». Ссылочка на цю групу буде в описанні. Що тут? Тут є конкурси багато, різно багато аккаунтів. Зараз я переписувався з самим адміністратором, то зараз розробляється прокачка аккаунтів для вас, геми, та тут дуже цікаво це все. Зараз сказати, чи це піар, да, це піар, пацани, пацан попросив. Ну, що, пацани? Ну, по-перше, я піар, він сказав: ну давай піарчик. Вот, ну, от тут, от ви можете побачити багато аккаунтів, я думаю, вам сподобається. Заходите сюди, багато чого цікавого. Так, а зараз ми почнемо грати ігру, яка вам сподобається. Вот таке у нас приложення з'явилося, коли Івангай получив 10 мільйонів. От зразу кажу, що оця от ігра, Звєзда Ютуба, оця от ігра, Звєзда Ютуба. Це не піар цієї ігри, це я так кажу. Що тут, коли Івангай получив 10 мільйонів, симулятор такий вийшов. Давайте подивимося. Я вже тут почав грати, не втримався і засняв відео. Короче, зробив аккаунт, тут треба, вам дається гроші. От канал є. Є піар тут. Ну, це я так кажу. Що є ще? Расписание на день. Тут ви маєте, типа, вибрати на 16, що ви маєте зробити. Або пусто нічого, робота якась, або зняти відео. Вот. Мої відео. У мене поки два відео і коментарі. Що тут є? Це всі справжні люди пишуть оце. Ці всі коментарі вони заходять, там дивляться. Ну, короче, я думаю, вам сподобається. От пише Сергій комішн відео. Круто, жду еще видео. Будущая звезда. Ну, от таке, типу, що думаю, ви поставите лайк, підпишетеся на канал. Давайте тепер канал. Зараз у мене на каналі в течение пока зараз 24 подписчика, 530, 25 подписчиков, 532 просмотра, 50 лайків, 14 дизлайків. Пацани, думаю, ви зараз підпишетеся на канал, поставите лайки. З вами був Войт. Всім пока!